Сили оборони звільнили від окупантів Рівнопіль на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Поранена сімдесятиоднорічна жінка. Російські загарбники атакували Білозерку, повідомили у Херсонській ОВА. Бабуся перебувала на подвір'ї, коли почався обстріл. З пораненням ноги її шпиталізували до лікарні. Противник поцілив по будівлі місцевої музичної школи. Раніше ворог обстріляв Херсон та Антонівку керованими авіабомбами. По цим же населеним пунктам армія Росії вдарила забороненими запалювальними боєприпасами, повідомив очільник Херсонщини Олександр Прокудін. Люди у Херсоні та Антонівці не постраждали. Сталися займання в оселях місцевих жителів. Пошкоджень зазнали водопровід, газопровід, а також об'єкт критичної інфраструктури. В ОК «Південь» розповіли детальніше.
А так, вони били з реактивних систем залпового вогню, використовуючи запальні снаряди, і в тому числі стріляють і з мінометів. Вони зараз, повертаючись на свої позиції, які були змушені залишити під тиском високої води і тієї техногенної катастрофи, яку самі ж влаштували, вони займають верхні поверхи будинків, там, де можуть розташувати мінометні розрахунки, і звідти гатять по Херсону. Зокрема, Херсон, Антонівка зараз потерпають найбільше. Хоча і інші прибережні населені пункти також отримують досить потужний вогонь, і час від часу, і там є загиблі і поранені.
Токмак на Запоріжжі ворог перетворює на свою базу, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Сьогодні у місті було гучно. За словами Федорова, місцеві жителі повідомляють про ураження ворожих позицій.
І за інформацією тих мешканців, які знаходяться сьогодні на території міста Токмака та Молочанська, то а, безпосередньо вибухи були там, де були угрупування ворожих військ. Також ми бачимо, що кількість, інтенсивність та кількість постраждалих ворогів, вона наростає. А, і ми бачимо це тим шляхом, що а, кількість військових шпиталів відкривається нова і нова, ворожих військових шпиталів. Так, наприклад, на всередині минулого тижня відкрився новий е, шпиталь поблизу селища Веселе та поблизу міста Пологи. І це говорить нам про те, що е, ця колишня інфраструктура, яку організовував ворог на тимчасово окупованій території, щоб надавати допомогу своїм пораненим, то вона вже не витримує того навантаження.
Суд оголосив вирок у справі про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Мангера визнали винним у замовленні нападу, а Левіна в організації. Їм присудили по десять років позбавлення волі. З обох винних, згідно з рішенням Феміди, стягнуть по п'ять мільйонів гривень на користь батьків Катерини та її чоловіка. Нагадаю, Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою, що спричинило опік сорок відсотків шкіри. Жінку транспортували до Києва та зробили понад десяток операцій. дев'яносто шість днів Катерина боролась за життя, однак четвертого листопада вісімнадцятого року померла. Судові засідання у справі тривали близько трьох років.
Вимагали кошти у бізнесмена-волонтера. Очільника Тернопільської облради та двох заступників голови військово-цивільної адміністрації викрили на гарячому. НАБУ і САП доповіли про затримання посадовців на Тернопільщині. Співрозмовники «Української правди» стверджують, що йдеться про Михайла Головка, а також його заступників Ігора Дем'янчука і Ігора Гайдука. За даними слідства, чиновники вимагали близько двох мільйонів гривень. Власник підприємства повинен був заплатити за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством облради. Правоохоронці затримали вимагателів після передачі третього траншу у розмірі понад шістсот тисяч гривень. Данія почала навчання українських пілотів на еф шістнадцять, повідомив виконувач обов'язків міністра оборони Троельс Лунд Поульсен, передає Associated Press. За його словами, навчання триватиме від шести до восьми місяців. Після цього Данія може розглянути передачу винищувачів еф шістнадцять. Водночас виконувач обов'язків міністра оборони уточнив, що рішення можуть ухвалити заздалегідь, а от надати літаки не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, Данія замовила двадцять сім винищувачів еф тридцять п'ять А. Заміна бойової авіації проходитиме з кінця дві тисячі двадцять третього року до кінця дві тисячі двадцять п'ятого.